Смачно тут. Сьогодні приготуємо бограч. Це традиційна страва закарпатської, а також угорської кухні. Звичайно, найкраще він готується на вогні, в казанку, але якщо таких умов немає, а так хочеться його скуштувати, я пропоную дуже хороший, майже ідеальний рецепт приготування бограчу в домашніх умовах. Традиційно для бограча нам потрібні овочі. Це, зокрема, перець, помідори, цибуля, часник, морква, картопля. Бограч, звісно, це така м'ясна перша страва, тому нам потрібно м'ясо. Традиційно беруть або шию, або реберця, аби було пожирніше. І також ми взяли сьогодні грудинку напівкопчену і, звичайно ж, куди без таких справжніх угорських або мисливських ковбасок. Вони додадуть особливого аромату наприкінці приготування страви. Перш за все нарізаємо на кубики нашу напівкопчену грудинку. Грудинку обсмажуємо на сковороді. Можна додати сюди буквально ложечку олії. Ось так трішечки. Поки грудинка обсмажується, наріжемо цибулю і відправляємо нашу цибулю на сковорідку до грудинки, а також на кубики нарізаємо морквину. Моркву теж відправляємо на сковорідку.
Смачно тут.
Коли овочі вже трішечки підсмажились, додаємо сюди паприку. Все перемішуємо і ще трішечки обсмажуємо. А тим часом наріжемо м'ясо. І також я люблю додати кілька шматків реберець, вони додають страві такого особливого смаку. Нарізане м'ясо відправляємо сюди тушкуватися до овочів наших. Перемішуємо і будемо тушкувати на невеликому вогні приблизно півгодинки. Поки м'ясо тушкується, наріжемо наші овочі. Отже, беремо великий помідор і нарізаємо його на кубики. На кубики нарізаємо і перець. На кубики нарізаємо і картоплю. І нарізаємо на кільця наші угорські або мисливські, які ви взяли, ковбаски.
Смачно тут.
Обсмажене м'яско будемо перекладати в каструльку. Якщо у вас є казанок, то в принципі це все можна тушкувати в казанку і вже не потрібно буде перекидати. Якщо ж так в домашніх умовах, то перекидаємо це м'яско в каструльку, сюди ж будемо додавати наші нарізані овочі. Сюди ж скидаємо картоплю, а також перець і помідор. Усе це заливаємо кипяченою водою І варимо на середньому вогні до готовності картоплі. За десять хвилин до готовності в кастрюльку відправляємо ковбаски, чесничок, тут у мене два зубчики. Сюди ж зараз будемо давати всі приправи. Лавровий листочок кладемо, додаємо сіль, звичайно, перчимо. Сюди ж додаєте ваші улюблені приправи. У мене є така спеціальна угорська для бограчу. Якщо немає, замінюєте своїми, які вам смакують більше. І я в цей момент люблю також додати якогось соусу, е, сацебелі, або, можливо, у вас є аджика, теж чудово підійде. Або ж, в принципі, можна вже без цього обійтися. Ось так ложечку ще буквально соусу. Все перемішуємо. І ще буквально хвилин сім, нехай воно провариться.
Смачно тут.
Попри те, що цей бограч приготовлений не на вогні, він дуже ароматний, насичений, наваристий і дуже смачний.